Всім привіт, guys, з вами DYNAISE. Сьогодні у нас ігра кальмарів, але футбольна. 4 челенджа, один переможець. Хто програв, самі знаєте що. Ну, розпочнемо перший челендж. І так, перший челендж у нас задача забити фітнес м'ячом пенальті. Хто не забиває, вилітає і получає хороші пульки в спину. Зараз побачимо, хто у нас буде перший. Let's go!
І так, початок ігор, перший челендж. Цим м'ячом просто треба забити, взагалі навіть не воротарю. Ну, задача простенька, зараз ми це легенько зробимо. Ну, просто по центру удару, треба чуть-чуть пристріляти зараз. Я надію, зараз хлопці не заб'ють.
Ну що, guys, я залітаю нарешті на ці челенджі. Я покажу пацанам, як треба це робити. Ну, як будто це буде довго.
Пацани, бачу, сьогодні м'яч чуть перекачаний як. Но я не фітнес-тренер, но постараюсь забити. Ні, ні. Важко, важко.
Я приходжу в ігру як кіхун, я вже грав цю гру, я хочу зупинити цю гру, врятувати побільше людей. Я надіюсь, що ви дивилися і зрозумієте цю. Ні, це ще, це Unreal! Це Unreal! Це неможливо забити.
Ніхто не забив, в мене є скільки преимущества просто за те, що я б'ю останній. Зараз беру, просто виходжу, спокійненько, б'ю в угол і все. І просто базики мене не розстрілюють. Уже. Це вже хоча б преимущество якесь.
Oh, the fucking...
Ладно, окей, в мене ще є попитка. Все нормально. Все нормально, зараз спокійненько, далі будемо забивати.
Так, після першого удару я плюс-мінус зрозумів вже, як бити. Просто легесенько зараз в угол закатую цей величенький м'яч. Саня навіть не поймає, як він туди залетів.
Ну що, гайси, перший блін комом. Зараз буде гол. Всі дивіться. Бразильський фонк. Пом-пом-пом-пом-пом-пом. Та що це таке?
That's quite big. Impressive.
Взагалі не йде щось.
Так, що, друга спроба, треба, короче, забивати і доказувати, хто здесь папа. Та ні, вообще цей м'яч якийсь дерев'яний.
Буде спроба номер 2. Я впевнений, якщо я зараз заб'ю. Мені головне пройти просто в наступний раунд, щоб зробити голосування. Не видумывай!
Такі опасні ігри, у мене такий хороший настрій. Пацани, ніхто не може забити. Що мені мішає, скажіть, будь ласка, взяти зараз вдарити в кут? Я не знаю, мені нічого не мішає. Я зараз просто виходжу, так і роблю. Тихенько, тихенько. Шей! Тихенько, хлопці, тихенько. Челендж забираємо і йдемо далі. Пацани, я сьогодні моя попка не буде розстріляна. Let's go.
Как будто я не хочу вилітати в першому челенджі. Треба щось це робити. Сашка, ти готов? Вот так це робиться, парні! Я вас не чую!
Так, якщо не забиваю зараз, то вилітаю. Що він спеціально зливає мене?
Якось Бовтик сказав, що я слабий, я його буду зараз наказувати за ці слова. Хто сказав, що я не заб'ю? Ми поговоримо після удару з тобою. Кумовство продовжується!
3, 2.
Кальмари.
Ну все, -1. Зараз ми переходимо до іншого етапу. Ну що ж, ви виграли в чесній боротьбі. Зараз футбольний скіл. Ви маєте тримати м'яч в повітрі. І хто перший уронить м'яч, получає пулю в спину. Хорошої вам гри, DYNAISE.
Хлопці, ви казали, що по третьому пункту у нас є вибір голосування. Давайте проголосуємо після кожного раунду.
Так, у нас є таке правило. Я вам дам вибір проголосувати, але це буде один і єдиний раз. Якщо ми продовжимо гру, ми і закінчимо до кінця. Ну що ж, хлопці, хто хоче піти, можете підняти руку. Хочете залишитись? Не піднімайте краще. І так, у нас одна людина хоче піти, а троє хочуть грати надалі. Ми продовжуємо цю гру. DYNAISE, let's go.
Що ж, у хлопців другий челендж на техніку. Подивимось, хто з них більш технічний.
Ай-яй-яй! Чепишка! Я підготую нормально.
Готові? 3, 2.
Ну що ж, DYNAISE, двоїх із ваших уже немає. Залишились ви. І залишилось ще два челенджі. Залишиться тільки одна людина. Футбольний скіл ми перевірили. Зараз ми перевіримо швидкість. Хто останній прибігає, той буде покараний.
Давайте, закінчимо цю гру.
Камуля виграв! Камуля! Камуля Стелькович виграв, молодець!
Ребят, ну після цих свят салатики мені новорічні не дають нормально пробігти цей кросик. Пацани, мабуть, не так багато їли, більше, напевно, пили. І за рахунок цього я вважаю. Ну це все фігня, це все від маски. Да, я програв, мене розстріляють. Все.
3, 2,
Запекло! <laughs> Оце да, таке неприємне відчуття. І все, кінець. О!
Ну що ж, я перевірив хлопців на швидкість, на володіння м'ячем і на удачу. Зараз на інтелект. Їхня задача зіграти в дитячу гру хрестики-ноліки. Хто виграє, той не буде покараний. А хтось із них получає пулю в спину. Ну що ж, DYNAISE, ви готові?
Хотів закінчити цю гру, а гра закінчила зі мною.
Ну що ж, DYNAISE, перший, другий, третій, четвертий пішов. Раз, два, три. Потіши, потіши, братан.
Пацани, це вообще пиздец. Це не я сочувствую. Знімайте вітровки, вони самі розумні, будете теж футболкою стояти.
Ну що ж, хочете наступну гру? Ставте лайк, підписуйтесь на канал, а ми для вас класний контент. Всім DYNAISE!